Доброго дня, любі малята! Хліб здавна вважався символом святості, символом радості, щастя, здоров'я та багатства. А праця хлібороба була, є і буде найблагословеннішою віками та найпочеснішою, бо жити і працювати на землі – це творити людям добро, нести мир та щастя. Хліб – один із найпопулярніших продуктів в різних країнах світу. Без хліба не обходиться жоден день нашого життя. Тому й не дивно, що у нього є і своє свято – Всесвітній день хлібу, яке відзначають щорічно шістнадцятого жовтня. Пропоную сьогодні послухати оповідання Тамари Коломієць «Хліб». Принесли хліб, на столі поклали, пахучий, теплий ще, із золотавою скоринкою. Це від вогню позолота в нього. Та не тільки від вогню. Золоте зерно на борошно мололи, а зерно в золотому колосі на стеблині золоченій гойдалося, срібною росою вмивалося, золоте проміння сонячне в себе увібрало. Від сонця позолота в хліба. Та чи тільки від нього? Золоті роботящі руки зерно в землю посіяли, урожай доглянули і зібрали. Роботящі руки зерно змололи, хліб спекли. Золоті роботящі руки в дім його принесли, на вишитий рушник поклали. Ось і хліб, теплий, пахучий, руками роботящими подарований, лежить ясний, як сонечко, і ніби промовляє: любіть мене, шануйте, їжте та здоровими будьте. Ну що ж, любі малята, пам'ятайте, хліб святий, бережіть його, пильнуйте, щоб не падав додолу. Недоїденим хлібом пригостіть пташок. Беріть хліба стільки, скільки зможете з'їсти. Шануйте працю людей, які виростили хліб. І до зустрічі!